Друге послання Апостола Павла до Тимофія, глава 1. Павло з волі Божої, Апостол Ісуса Христа за обітницею життя, що в Ісусі Христі до Тимофія, улюбленого Сина, благодать, милість і мир від Бога Отця та Ісуса Христа Господа Нашого. Дякую Богові, якому від предків служу з чистим сумлінням, що постійно, вдень і вночі пам'ятаю про тебе в моїх молитвах, бажаючи бачити тебе, згадуючи твої сльози, аби наповнитися радістю, згадую твою щиру віру, яка спочатку оселилася в твоїй бабусі Лоїді та в Твоїй матері Євникії. Я впевнений. Що вона є і в тобі. Я тому нагадуй тобі це, щоб ти зігрівав Божий дар, який є в тобі через покладання моїх рук. Адже Бог не дав нам духа страху, але духа сили, любові й розсудливості. Тому не соромся свідчити про нашого Господа, ні мене, Його в'язня. Але злигодні за Євангеліє, перенось силою Бога, який спас нас і покликав святим покликанням, не за наші діла, але згідно зі своїм наміром і благодаттю, яка дана нам в Ісусі Христі ще перед вічними часами. Тепер же вона відкрилася через з'явлення Спасителя нашого Ісуса Христа, Який знищив смерть. А життя і нетління освітив Євангелієм, для якого я поставлений проповідником, апостолом і вчителем язичників. Через це я і страждаю, але не соромлюся, бо знаю, кому я повірив, і переконаний, що він має силу зберегти довірене мені до того дня. За приклад, май здорові слова. Які ти від мене почув у вірі й любові, що в Ісусі Христі, добре, довірене тобі, збережи Святим Духом, який живе в нас. Ти знаєш, що від мене відвернулися всі, хто в азії, між ними й Фігел та Гермоген, нехай Господь дасть милість домові Онисифора, адже багато разів. Він давав мені відраду і не соромився моїх кайданів, але коли він прибув у Рим, то наполегливо шукав мене і знайшов: нехай же дасть йому Бог знайти милість від Господа того дня. А скільки він послужив мені в Ефесі, ти краще знаєш.